Пересіли на екотранспорт. У Чернівцях запрацював велопатруль, який забезпечуватиме порядок у місцях найбільшого скупчення людей. Щодня на вулиці міста виїжджатимуть 5 екіпажів, які будуть присутні скрізь, де потрібна допомога. Більше подробиць знають мої колеги.
Від сьогодні на вулицях Чернівців запрацював велопатруль. Усі поліцейські пройшли обов'язкове навчання та здобули вкрай важливі навички і знання, розповідає керівник патрульної поліції Чернівецької області Олег Йосипів.
З сьогоднішнього дня запущено роботу велопатруля. Це кожного дня буде працювати 5 екіпажів по двоє працівників, тобто буде 10 велосипедистів, патрульних поліцейських, які пройшли відповідне навчання, мають відповідні сертифікати і відповідні знання.
Аби потрапити до велопатрулювання, поліцейські повинні були пройти спеціальний відбір, зауважує Олег Йосипів.
Були здані певні нормативи, фізичні нормативи, були відібрані кандидати, було відібрано 28 кандидатів. Мені дуже приємно насправді, що усі 28 кандидатів чесно, якісно, сумлінно віднеслися до поставлених завдань, до озвучених пропозицій і якісно пройшли весь етап навчань. В подальшому з 28 було відібрано 20 кращих.
У список найкращих потрапив і Микола Лукащук. Поліцейський працює в пішому та автопатрулі протягом 4 років. Коли з'явилась можливість стати членом велоекіпажу, вирішив не втрачати шанс.
Надійшла така можливість заступити у велопатруль. Пройшли всі професійну підготовку, всі здали на відміну, але хочу вам сказати одне, що після того ми і вдосконалювалися, оскільки це було недостатньо. Нас навчили правильно не просто їхати на велосипеді, правильно падати з нього, правильно дотримуватися правил дорожнього руху, оскільки це є трошки небезпечно.
Як зазначає Микола, велопатрулювання є сезонним.
Поки погодні умови нам дозволяють поки умови нам на велопатрулі, ми будемо здійснювати патрулювання на велосипедах. Дощову погоду ми будемо заступати з ротою, яка заступає по дислокації в автопатрулі, будемо допомагати вже їм.
Інспектори на велосипедах забезпечуватимуть громадський порядок у місцях найбільшого скупчення людей, зонах відпочинку, зокрема в парках і скверах, у центральній частині міста та інших місцях, куди важко дістатися автомобілем. На вулиці Ольги Кобилянської поліціянти патрулюватимуть пішки.
Хотів би наголосити, що вулиця Кобилянська є пішохідною вулицею. Саме тому патрулювання буде здійснюватися виключно у пішому порядку, поряд ведучи велосипед. Правила для всіх одинакові, правила для всіх одні.
Велопатруль буде присутній скрізь, де потрібна допомога. В разі необхідності правоохоронці обслуговуватимуть виклики, які надходитимуть на лінію 102. Окрім того, вони будуть залучені до охорони громадського порядку, в разі потреби здійснюватимуть перекриття вулиць. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.